Всесвітній день дитини відзначають двадцятого листопада. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була підписана Міжнародна конвенція про права дитини. Напередодні міжнародна організація ЮНІСЕФ організувала зустріч для дітей, що мріють стати журналістами з закордонними фоторепортерами. Про що запитували діти Сходу України та чи знають вони свої права, дізнавалася Вікторія Молоткова.
Soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Ось із такої рухавки розпочалося знайомство учасників, що приїхали на свято, присвячене Всесвітньому дню дитини. У приміщенні арт-платформи «Хеппі Хаб» зібралися діти з Миколаївки, Добропілля, Краматорська, Слов'янська та прифронтової Авдіївки. Для них підготували розважально-пізнавальну програму та перевірили, чи знають діти про свої права і що робити, коли їх порушили.
Ми проводили брейн-ринг з і знання, з актуалізації знань дітей щодо реалізації права дитини, щодо нових знань про Конвенцію О О Н. І сподіваємося, що ці такі, може, не дуже серйозні, але цікаві завдання їх спонукають ще раз передивитися текст цього документу і, що найважливіше, втілювати його в життя щоденно.
Ми дозволили нашому юнкору побувати в ролі журналіста та поспілкуватися зі своїми однолітками.
Розкажи нам, будь ласка, трішки, як тобі тут подобається, мабуть, щось цікаве вже помітила.
Ми сюди приїхали разом з групою «Медіана» з міста Миколаївки на цей тренінг. Нам дуже подобається, ми дізнаємось багато корисного, чогось цікавого, чого ми не знали навіть.
Чи доводилось тобі в твоєму житті користуватися правами, або ти помічала якісь порушення навіть в цьому плані?
У своєму житті я часто помічаю порушення про права дитини, але, на жаль, нічого зробити не можу.
Якщо ти побачив якесь правопорушення з питань дитини, що б ти зробив в такій ситуації?
Мабуть, я не маю права щось робити, але можу звернутися до поліції.
Аби діти знали та пам'ятали про свої права, це дуже важливо, зазначають організатори заходу. Мовляв, такі заходи повинні сприяти правовій грамотності маленьких громадян нашої країни.
Мы понимаем, что ситуация на Востоке непростая, сложная сегодня. И мы знаем, что права детей на Востоке ущемляются в массовом масштабах, так сказать, в больших масштабах, потому что дети живут в состоянии военного конфликта, и это является, к сожалению, реальностью их повседневной жизни. И мы подумали, что это мероприятие Через это мероприятие мы сможем обратить внимание властей, ответственных лиц, каких-то структур, чтобы не забывали о том, что государства должны быть привержены в соблюдении прав ребенка.
Діти підготувалися заздалегідь та поставили запитання іноземним фоторепортерам – американцю Себастьяну Майеру та австралійцю Ешлі Гілбертсону. Ті, в свою чергу, розповіли, що на Донеччину завітали, аби зібрати історії дітей, які проживають на сході України. До цього вони побували у багатьох країнах, де точаться збройні протистояння, зокрема у Сирії. Втілення теми дитини під час війни у їх роботі посідає особливе місце.
The problems that children face in these places is unfortunately universal.
Проблеми, з якими стикаються діти в конфліктних зонах, вони всюди однакові.
The main issue that the children face is insecurity, safety in going about their day-to-day lives.
Основні – це невпевненість у майбутньому, проблеми з безпекою у повсякденному житті.
Of course, on top of that, you have the, the other issues, which are things like education.
Окрім того, вони мають проблеми з навчанням та медичним обслуговуванням. Ми бачимо дітей в таких тяжких умовах і забуваємо, що також не забезпечуються такі їхні базові права, як право на дитинство та на дозвілля.
We see children in these awful envir- in these awful emergency conditions is that is the rights that the child have. So to see these children struggling just to live.
Організатори визначили команду переможця в брейн-ринзі «Правомир», нагородили всіх учасників призами та подякували за співпрацю. Плакати, що намалювали юнкори, будуть надруковані у книгах про історії дітей, які проживають на сході України. Вікторія Молоткова, Павло Палагута. До тебе.